Друзі, всіх вітаю на каналі. Радником міністра оборони України Умєрова призначили корупціонера Кирила Тимошенко. Це колишній заступник голови Офісу президента України Андрія Єрмака. Тимошенко був звільнений з Офісу президента на початку двадцять третього року після гучних корупційних скандалів щодо розкрадання гуманітарної допомоги. Коли Зеленський став президентом, він призначив Кирила Тимошенка куратором та відповідальним цього великого будівництва, на якому розікрали мільярди. У двадцять другому році Зеленський призначив головою гуманітарного штабу Єрмака, а його заступником по цьому штабу був призначений Кирило Тимошенко. Тільки тоді було зроблено сюжетів про розкрадання гуманітарної допомоги. І сам Тимошенко опустився до того, що присвоїв собі автомобіль, який був виділений для гуманітарних потреб. У двадцять другому році американська компанія General Motors передала Україні п'ятдесят позашляховиків «Шевроле» для вивезення громадян із зони бойових дій і гуманітарних місій. Виявилося, що Кирило Тимошенко присвоїв собі один з цих позашляховиків та особисто возив свою попу для робочих потреб, для особистих потреб, тобто взяв гуманітарний автомобіль, який надали безкоштовно американці, і катався на ньому як на своєму власному. Це просто мародер, людина без будь-якої моралі. Після цього скандалу з цим автомобілем Тимошенко публічно повернув цей автомобіль. Також Кирил Тимошенко керує компанією «Кінокит», яка отримує сотні, сотні мільйонів державних коштів для виробництва відеоконтенту для телемарафону. Я робив про це окремий сюжет, можете подивитись. У грудні двадцять другого року НАБУ провело обшуки у Юрія Голика по справі розкрадання у великому будівництві. Юрій Голик – це права рука Кирила Тимошенка. Ось справа Юрія Голика повністю затихла. Ви що-небудь чули про продовження цієї справи? Ні. Порішав Голик. Сам Голик ходить на засідання Офісу президента, сидить там разом з Єрмаком. Ви пам'ятаєте, скільки було гучних корупційних скандалів, що постійно у всіх медіа, в закордонних медіа, корупція, корупція. І на початку двадцять третього року цього Кирила Тимошенка звільнили з Офісу президента, щоб створити ілюзію, що нібито вони очищають ряди, борються з корупцією, створити картинку для іноземних партнерів, для українців, що нібито ось ми реагуємо. І жодного покарання Кирил Тимошенко не отримав після свого звільнення. Взагалі ні, нічого. Не отримав покарання це Юрій Голик, та взагалі ніхто не отримав. Також Кирил Тимошенко не існує для Т Ц К, його не було мобілізовано до Збройних сил. Чому? Здоровий, не інвалід. Чому це Т Ц К не заштовхало його в бусик?
Не існує Кирил Тимошенко для Т Ц К. І ось, відсидившись рік, Кирил Тимошенко повертається у владу, його призначили штатним радником міністра оборони Умєрова. Коли Умєрова призначили міністром оборони, його тоді нахвалювали грантоїди, казали: ось, ось, він знає англійську мову, і за це його будуть дуже поважати в Америці, там дуже багато, всі будуть падати в обморок, коли будуть бачити Умєрова. Я казав, що Умєров – це шавка Єрмака. І все підтвердилось. Умєров – це шавка Єрмака. І що робить цей Умєров, знавець англійської мови? Призначає своїм радником Кирила Тимошенка, корупціонера з Офісу президента. На цій посаді Тимошенко буде відповідати за всю інформаційну політику Міністерства оборони, а саме через свою ту компанію «Кінокіт» за сотні мільйонів виробляти контент для Міністерства оборони, знімати відеоролики, там, пропаганду і таке інше. Також Кирил Тимошенко буде відповідати за побудову захисних споруд, за аналогією, як він це робив при великому будівництві. Тобто чекайте на масове розкрадання бюджетних коштів. По лінії піару, медіа Кирил Тимошенко буде працювати разом з Романом Вінтонівим, більш відомим як Майкл Щур, ведучий каналу телебачення Торонто. Наразі Майкл Щур працює в прес-службі Умєрова і займається відганяйлом журналістів, які задають Умєрову незручні питання.
Що спланували, як ми будемо це робити?
Дивіться, люди, які зараз вже йдуть до військкоматів, ми бачили це навіть на дорогах Києва, все одно.
Міністр має забрати, забрати.
Скажіть, да, запевніть їх, що їх вдягнуть, екіпірують, це не...
Вибачте, ну є
Це не о, це
Ну,
питання.
абсолютно.
звідки брати гроші?
Думаю, що Майкл Щур дуже швидко знайде спільну мову з Кирилом Тимошенко, вони обоє шавками Єрмака, і, думаю, працювати буде їм разом дуже зручно. В черговий раз підтверджуємо, що повний безпреділ твориться в державі, в Україні, в державній владі, Офісі президента, і все це, вся ця ілюзія, вони там щось борються, ніхто ні з ким не бореться. І закінчитись це може тільки після того, як українці дадуть копняка під жопу цим Єрмакам, Зеленським, всій цій шоблі. Поки вони знаходяться при владі, безпреділ буде лише посилюватись. Вони створюють ілюзію, прибрали Тимошенку на рік, щоб американці сказали: о, ви типа боретесь, і все, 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 все вирішили. Посидев тихенько рік і знову у владу красти. Ну, так буде продовжуватись знову і знову, поки не виженуть цих корупціонерів, крадіїв та злодіїв з влади. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за увагу.